Привіт! У цьому відео хочу поговорити про еміграцію в Польщу. Прийнято вважати серед українців, що еміграція в Польщу – це щось таке досить легке, і там легко адаптуватися, і там класно жити, набагато краще, ніж в Україні, і взагалі там все супер чудово. Але як виявилося, що не так все рожево, і не одні там єдинороги бігають по тій Польщі, що все ж таки питань дуже багато, і деякі питання можуть стати навіть критичними. Так, для українців набагато легше адаптуватися в Польщі, мігрувати в Польщу. У нас багато всіляких родичів, які були поляками, можна зробити собі карту поляка. Також українська мова дуже схожа на польську. І все зрозуміло. Наприклад, я розумію все, я не говорю назад, так, але для мене все зрозуміло. Я думаю, що більшість українців так само розуміють просто все, що говорять поляки. Так само і поляки гарно розуміють українську мову, можуть прикидатися, що не розуміють, але частіше за все, що то неправда, що поляки не розуміють, розуміють. Також серед українців прийнято вважати, що ми з поляками дуже схожі культурно. Поляки так не думають. Це теж така різниця. Це не критично, все одно, якби більш-менш нормально в суспільстві українці і поляки можуть співіснувати. Чого не можна сказати про людей не слов'янського походження, людей темношкірих тим паче, тут будуть великі проблеми. Але залишимо ці культурні питання наостанок, це не найголовніше, на що треба звернути увагу. А от на ринок праці і на рівень зарплат потрібно дивитися в першу чергу. Так от, в Польщі дуже низькі зарплати порівняно з іншою Європою і порівняно з співвідношенням того, що вам потрібно на життя. Я чого там приховувати, дуже хотіла колись переїхати в Польщу. Взагалі я з дитинства марила переїздом в Польщу, мені там подобалося неймовірно. От ми заїжджали в Польщу, мені років дванадцять, тут Україна, все голі босі, знаєте, а там все таке гарне, і ці кафешки, і люди по кафешках, і вичищені будиночки, і поляки такі зодягнені, красиві. Ну, коротше, марила я тою Польщею. Але зараз, коли я виросла, коли я ще й пожила ось вже п'ять з половиною років в Естонії, Польща мені не видається такою чудовою країною. І особливо, якщо ми беремо рівні зарплат. Я все ж таки там намагалася переїхати в Польщу якийсь час, і я досі іноді споглядаю на польський ринок праці.
Так от, дуже тяжко знайти зарплату, хоча б приблизно таку в Польщі, яку я отримую в Естонії за ту саму роботу, яку я роблю в Естонії. Це не означає, що моєї кваліфікації не потрібна на польському ринку. І це не означає, що моя робота низькооплачувана. Ні, я такий середній менеджер, можна так сказати. І такі фахівці, як я, потрібні в будь-якій країні. Тож, в принципі, я можу шукати де завгодно. Так от в Польщі, проходячи співбесіду, і коли я озвучую, на який рівень зарплати я розраховую, я прям, ну, не один раз я чула від ейч арів, знаєте, такі, а, окей, ну, і потім отримувала лист, ви нам не підходите. Хоча до цього, так, там проходила всі рівні, і технічні, і питання, все закривалося, і все було типу клас. А от коли зарплата, ну, не готові вони платити. І мій випадок це не єдиний такий. Я знаю людей, які переїхали в Польщу, в принципі, вимушено переїхали, і деякі знайшли роботу, звісно, деякі знайшли, я знаю людину, яка навіть знайшла на більші гроші, ніж в Україні, а в Україні в неї була досить хороша зарплата, тобто ми говоримо про декілька тисяч євро, то в Польщі вона все ж таки знайшла роботу. Ну, на менше вона б не пішла, вона б не звільнилася, тому що в неї була віддалена, вона могла працювати, продовжувати на українську контору, але вона, бачите, знайшла. Це такий більш унікальний випадок. Вона такий унікальний фінансист, можна сказати, який знає багато чого цікавенького. З одного боку, таких людей на ринку небагато, а з другого боку, і потреби на таких людей не такі високі. На офісні роботи ось така ситуація. Я не в курсі зарплат на роботи не офісні. Якщо знаєте, пишіть в коментарях, і мені буде цікаво подивитися і іншим інформація, ця теж може знадобитися. Можливо, навпаки, можливо, в Польщі дуже гарні зарплати для механіків, для електриків, на будівництві. Яка там зараз ситуація, тому що, ну, все може змінюватися. Знаю, що багато іспанців поприїжджало робити на будівництві в Польщу, тому що в Іспанії там проблеми з зарплатами, і вони якось демпінгують, ці іспанці. Хоча де там в Польщі чи демпінгувати ті, ті зарплати, я не знаю, навіщо вони на це погоджуються. Ну, ось так. Думаю, також треба зазначити те, що все ж таки в Польщі існує таке негласне кумовство, і якщо буде стояти питання підвищити вас, іноземця або поляка, ви разом в одній команді, наприклад, Так, ви виконуєте однакову роботу, однаково гарно, то, скоріш за все, візьмуть поляка. В Естонії, в принципі, так само. Я думаю, що це в будь-якій країні так, кожен підтягує свого. Я не знаю, чи в Україні б це спрацювало. У нас в Україні чомусь люблять іноземців і вважають їх розумнішими. Не знаю теж, звідки це повелося, тому що дуже часто іноземці далеко не розумніші за українців. Українці дуже кмітливі, розумні, але чомусь низько себе оцінюють. Так, про зарплати і роботу поговорили, але для того, щоб влаштуватись на ту роботу, вам потрібно мати дозвіл на роботу і потрібно, певно, документи для того, щоб перебувати в Польщі більше ніж три місяці. Наразі можна оформлювати собі захист, і він дає право працювати відразу. Захист, наскільки я розумію, що отримати досить легко для людей, які вимушені переселенці. Але от я все одно чула багато історій, що щось та там від них вимагають, якось нерви роблять людям, якихось папірців доносити, щось там переносити. Мені здається, що це тільки на першому етапі, а далі вже, якщо ви вже оформили, то там автоматично кожен рік продовжується термін дії цього захисту, певно, допоки не зміниться ситуація з війною в Україні. В Естонії є можливість оформлення міжнародного захисту. Це для тих, хто виїхав раніше, ніж почалася війна, і їм немає типу як куди вертатися. Але я знаю, що в Польщі з отриманням такого міжнародного захисту, можливо, це якось інакше в Польщі називають, не знаю, вони повинні це видавати, але вони дуже-дуже тяжко видають отакі захисти. Людям легше в Німеччину поїхати, отримати там документи, хоча Німеччина ще та теж бюрократія, бюрократична тортурна машина. Але Польща, тут вона вже переходить всі межі, уявні і неуявні, які тільки можна собі придумати, як вони змучують людей з цими дозволами. Якщо ви не вимушений переселенець, якщо вам відмовили в наданні міжнародного захисту в Польщі, то з документами, ці карти побуту, здається, це називається, поправте мене, якщо я неправильно це називаю, то часто люди чекають рік на документи, тобто вони подалися, їм сказали, типу, окей, ми дамо вам документи, погоджуємо там через декілька місяців, і кажуть, що ми дамо вам картку на рік, люди чекають картку рік, типу, а через рік вже знову треба подаватися, і люди як в'язні в Польщі, вони не можуть виїжджати якось, ну, коротше, там якісь проблеми з цими документами постійними, що не робить великої честі Польщі. Коли я думаю про переїзд в Польщу, отримання документів на проживання Для мене виглядає таким серйозним величезним мінусом, тому що якщо порівняно з Естонією, наприклад, я приїхала, в мене був контракт, мені видали дозвіл на життя на п'ять років, я от один раз сходила в поліцію, і все. Через п'ять років, ну, ми через чотири з половиною подалися, щоб про всяк випадок, і нам подовжили ще на п'ять років, і мені, і сину. Все, <laughs> це все. Тобто один раз поліцію, добре, два, один раз ви йдете подати документи, щоб офіцер перевірила, чи перевірив ваші паспортні дані, документи і все таке. Тобто вони приймають, а потім ви приходите забирати картку. Все, ну, через місяць чи через два. Взагалі ніяких проблем. Так, в поліції можуть виникнути додаткові питання, але я не пам'ятаю якихось тортур таких, що доносьте то, доносьте це, доносьте, і це все не треба доносити. Тут автоматично ви можете в електронній пошті просто послати, вам прислали електронного листа, ви відкрили, подивились, там щось сфоткали документи, переправили, чи відписались, пояснили якесь питання офіцеру, все, це все. В Польщі треба ходити, в Польщі треба стояти. Коротше, не дуже приємно. Тож так, люди, думайте, не знаю сильно, як в інших країнах. Я знаю, що в балтійських країнах, в принципі, приблизно так само, як в Естонії, все просто. Знаю, що в Швеції також досить бюрократично, але там немає таких сильних тортур. В Німеччині страшна бюрократія. Ну, чесно кажучи, мені видається Естонія якоюсь такою країною раєм в плані документів і посвідок на життя. Тож знайти щось подібне десь по Європі буде тяжко. Добре, уявімо, що і роботу ми знайшли, і зарплату собі виторгували нормально, і дозвіл на роботу ви отримали в поліції, і документи на проживання ви отримали, все у вас є. Де жити? Питання житла завжди актуально. І Польща наразі одна з європейських країн, де за останні декілька років вартість житла підвищилася в рази. Не пам'ятаю, чи то тридцять відсотків, чи то двадцять відсотків виросла вартість на нерухомість і на оренду також. Тобто Польща тут взагалі просто рве всі шаблони і летить вперед з цінами на нерухомість. Якщо брати об'єктивно, то в Польщі нерухомість набагато краща, ніж, скажімо, в Естонії чи в Литві. В Латвії не знаю, це про балтійські країни. А так само, як і в Швеції, в Швеції дуже маленькі квартирки, хоча в Польщі також багато маленьких квартирок, ці кавалерки, але вони дешеві, ну, порівняно з шведськими кавалерками. Також в Польщі житло, я думаю, що десь на рівні з Німеччиною, хоча в Німеччині так, вже житло буде покраще, ніж в Польщі, як, по якісті. Хоча теж це питання, це завжди можна знайти і гарне, і погане. Але Дуже коштовна нерухомість. Плюс, коли ви емігрант, коли ви навіть з України, такий начебто близький і рідний полякам, все одно досить часто зустрічається, що поляки, коли чують, що ви іммігрант, вимагають там подвійну, потрійну суму залогу чи ще щось таке, якихось гарантій. Коротше, знову ж таки, якісь трохи тортури з пошуком цього житла. Я не можу сказати, що в Естонії шукати житло, ну, простіше. Тут просто його мало, житла не так багато, як житла в Польщі. Це якщо порівнювати. Ціни так само варіюються і якість так само варіюється, але більш якісного житла більше в Польщі. От якби я вибирала по житлу, а не по документах і роботах, то так Польща стояла б на першому місці. Так, про закриття фізичних потреб ми поговорили, все зрозуміло, і зарплата, і робота, і житло, і документи. Припустімо, що все в нас є. Пройшли три кола тортур по всіх можливих і неможливих установах. Коротше, молодці, все у нас зроблено. Але тепер приходить питання адаптації. Як я вже й казала на початку, що поляки не думають, що ми такі рівні з ними, як ми думаємо, що ми, типа, близькі до поляків. Ні, у них досить відрізняється і культура, і устрій сімейний, але все ж таки досить прийнятний і близький нашому розумінню. Це не в Занзібар переїхати, де зовсім все інакше. Хоча, можливо, там було б адаптуватися легше, коли ти не очікуєш, що щось має бути так само, як в тебе вдома, воно потім тебе дивує, що воно не так само. Так, якщо по суті, то треба бути відвертими, що поляки такі добрі ксенофоби, я б сказала, вони не приймають сильно чужих, і оця Польща полякам, і оцей день, коли поляки виходять на вулиці, і іммігрантам прям влада говорить, краще не виходьте, почекайте, пересидьте, бо вас можуть побити, ми не несемо відповідальності за ваше життя і здоров'я, якщо ви будете ходити в цей день по вулицях. Це, здається, в День Незалежності чи ще щось, але неважливо, який вже то день, такий день існує, і це ненормально. Також це не давня інформація, це ось о, ми ось о приїхали з Польщі, були там тиждень. Дуже багато таких хлопців, знаєте, як я б сказала, такі корінні троєщинці десь з дев'яностих, оці на спортики, такі штанішки спортивні. Ну, якось я, може, просто відвикла від того. В Україні я рідко таких хлопців бачу зараз. Більше люди вдягаються більш якось, ем, ну, casual, можна сказати, я не знаю, <laughs> так, не так спортивно, як в Польщі. І, звісно, в Естонії тут також. Хоча тут і холодно, але люди все одно намагаються якось триматися і вдягатися більш-менш не так спортивно, як Ось в Польщі. В Польщі багато таких, знаєте, ну тільки стакан сімок і все. Ну він просто хлопак з Троєщини десь кінця дев'яностих. Добре, не будемо про то, тому що, може, не, не всі знають, що таке Троєщина, але це такий район в Києві, який славився такими хачами, я не знаю, не хочеться мені навішувати якихось шаблонів чи ображати хачів, але, коротше, ви зрозуміли. Також, звісно, треба пам'ятати про те, що поляки вважають себе вищими за нас, за українців, більш освіченими, більш культурними. Так, не всі, звісно, не всі, але в масі вони вважають себе кращими. Не те, щоб мене сильно турбувала їхня думка, але коли я живу в Польщі, то, мабуть, на то варто зважати, і то може бути не завжди приємно, коли, типу, тебе ставлять трошки, трошки типу, нижче рівнем. І оця якась звичка поляків, що українці мають працювати десь, типу, в полях, в прибираннях чи на будівництві, і для них було, я думаю, що якимось відкриттям, коли поїхали до них українці, які не потребували, власне, переїзду в Польщу і низькокваліфікованої роботи, коли вони усвідомили, що в Україні є нормальні люди, які набагато краще живуть, ніж ті ж самі поляки, їм це не дуже приємно. Не всім, так, не всім, але в більшості випадків якось так виходить, що визнавати, що українці розумніші і кмітливіші, не для поляків. І так вони люблять похейтити якихось темношкірих, чи азіатів, чи ще когось. Для мене це трохи неприйнятно. Я не люблю жити в суспільстві, де панує булінг і отака якась, типа, створюється а-ля класова нерівність. Ну навіщо це? Коли рівне ставлення до людей з будь-якої нації, будь-якої раси, кольору шкіри, я не знаю, розрізу очей, кожен з нас може привнести в суспільство щось хороше. І коли нормальне ставлення, то ризики асоціальної поведінки зменшуються значно. Також люди, які переїхали в Польщу, частенько жаліються, що дуже низька соціальна підтримка. Не те, що гроші роздають мало, а от якось дуже тяжко зрозуміти, що від тебе вимагають, не сильно відкриті в цих імміграційних службах для того, щоб розповісти іммігрантам, як же їм краще бути. Це можна віднести до пункту про адміністративні питання з документами. Але ж вам потрібні не тільки документи, вам потрібно і в медичні заклади звертатися. Хоча є відгуки про медицину, що медицина гарна в Польщі, так, там треба почекати, де в Європі не треба чекати.
Але що медицина дуже гарна, що всі послуги, які необхідно, надають дуже на гарному рівні. Тут, тут, тут плюсик. Якось не можу сказати, що дійсно соціальна підтримка на низькому рівні. Тих людей, яких я знаю, ні у кого не було проблем з влаштуванням дітей в школу, в садочок, якісь додаткові гуртки, все нормально. Якось і суспільство приймало дітей досить, досить добре. Так бувають черги в школу, так бувають черги там в садочок, чи вас кудись там направляють, переправляють, але взагалі-то, ну, таких сильних проблем, ну, я не знаю. Якщо існують, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб люди теж знали і зважали на ці питання, тому що інформація змінюється, можливо, щось змінилося. У мене не так багато людей з дітьми, які змінюють щось. З дітьми люди зазвичай приїхали і не сильно рухаються. Коротше кажучи, якщо ви думаєте приїжджати в Польщу зараз, то зважте всі за і проти. Звісно, якщо ви вже в Польщі, все у вас там влаштовано і добре, то ви, певно, не захочете десь переїжджати. Або якщо ви все життя мріяли опинитися в Польщі, і ви думаєте, що Польща – це єдине, що вас влаштовує, будь ласка, їдьте, це ваш вибір. Але якщо ви дійсно думаєте і аналізуєте, чи варто вам їхати в Польщу, чи якусь країну іншу обрати, то подумайте, зважте всі за і проти. Наприклад, я сто відсотків не обиратиму Польщу як альтернативу Естонії. І ще вагомим аргументом тут для вибору Польщі як місця для життя необхідно взяти до уваги той факт, що по опитуванням близько половини молодих поляків хочуть приїхати жити в іншу європейську країну, бо там і рівень життя кращий, і соціальні рівні, і соціальні умови кращі, і більше перспектив для кар'єри. Тобто багато поляків молодих, вони переїжджають або в Швецію, або в Німеччину, або в Британію. В Британію багато їдуть, і в Ш-, і в Німеччину багато, в Швецію менше. Чи в Данію, чи в Нідерланди. Ось так. То подумайте, можливо, вам треба подивитися на цих молодих поляків і також їхати в якусь іншу країну, ніж Польщу. Або ні. На цьому можна завершувати, я думаю. Будь ласка, пишіть в коментарях, які там апдейти зараз по, по життю в Польщі. Можливо, я у всьому помилилася і мене треба виправити. Будь ласка, поле коментарів не обмежене. Дякую вам за перегляд. Попрошу поставити вподобайку, підписатися. Власне, про Польщу в мене небагато, але якщо вас цікавить життя в Естонії, будь ласка, підписуйтесь і спостерігайте. У мене багато відео про Естонію, про життя тут, як тут адаптуватися, куди тут ходити, де щось подивитися і як тут розважатися. На цьому все. Гарного нам дня!